Привіт, друзі! Ще одна кімната від Sandbox Month of Sharing Social Hub. Господи, сподіваюсь, вірно прочитав майже без зупинок. Що ж, і на початку натискаємо на Enter, прописуємо Respawn, натискаємо на клавішу Я на клавіатурі, вона вмикає автобіг. Нагадаю для новачків, що бігати можна як через клавішу Shift, так і через клавішу Я. У неї три режими. Перший — це просто повільна ходьба, другий — це такий середній біг і вже біг швидкий. Що ж, по першому квесту Welcome Traveler треба поговорити з Ельдером Османом, що ми, собственно, і робимо. Поговорили з ним і тепер орієнтуємося на ось ці міточки. Тут будуть групки людей, треба буде з ними поговорити. Пішли до всіх, ні про кого не забули. Так, поговорили. Квест виконано. Молодці. Тепер підходимо до цього хлопчика, розмовляємо з ним. І нам дають наступний квест. Також паралельно беремо ще один квест. Що ж, тепер наша задача вийти на вулицю. Одразу ж ліворуч. Розмовляємо і розмовляємо з хлопчиком. Тепер <clears throat> ось ці чебуреки, бачите? Бахлава, так воно начебто називається. Ну, так в квесті написано. Їх треба буде зібрати 30 штучок. Скажу одразу, їх тут буде більше, набагато більше. Тому, як я люблю казати, вистачить на всіх. Що ж, карта, що хотів би сказати, досить легка, немає проблем з нею. Усі міточки є, усе дуже добре і дуже файно. Також, друзі, хотів би нагадати, що порядок проходження квестів залежить тільки від вас. Я лише шаблонно показую, як взагалі проходяться квести, щоб вам було хоч трошки легше. А в якому порядку проходити квести, це вже залежить від вас. Тобто не треба повторювати один в один, точно так, як це роблю я. Тож, беремо наступний квест, натискаємо ось тут і все. Квестик тут у нас виконано. Що ж, повертаємося назад, можна прописати respawn. Розмовляємо з цим хлопчиком. Тепер наша задача піднятися нагору. Той, хто не любить паркур, що ж, друзі, співчуваю.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt.
Тож, поки паркуримо, пригаємо, слухаємо файну музику, хотів би нагадати вам, друзі, що в мене є Discord і Telegram-канали. Усі посилання в описі під відео. Буду радий, якщо підпишетесь. Так, далі нам треба допригати на гору. Опс. Не вниз, а вгору. Я знайшов одну лампу, за допомогою якої це можна зробити. Можливо, є і інші. Ось орієнтир, ось саме ця лампа. Оп, і ми запригнули. Тож, бігаємо, збираємо ось ці чебуреки, проходимо квест. Як завжди, якийсь один не підбереться. Так, тепер що? Виходимо у вікно і одразу ж підбираємо наступний квест. Що нам потрібно буде зробити в цьому квесті? Да все просто. Треба по дахам пригать, голубів ганять. Обережненько. Рухаємося обережно, щоб не впасти. Ось тут будьте обережні, можна якраз таки впасти. Остання купка голубів знаходиться ось тут. Поздравляю, ви великі молодці, пройшли ще один квест. Що ж, беремо наступний квест. І попутньо беремо ще один. В цьому квесті все дуже просто, закриваємо просто гвинтик. Рухаємося далі. Я повернуся трошки назад, щоб взяти ще один квестик. А, до речі, друзі, мало не забув дуже важливу річ. Якщо ви ще ніколи не бачили справжнього живого квадратного верблюда, то ось він. Файний. А ми рухаємося далі. Збираємо наші чебуреки. І щоб воно там не було. Ну і не забуваємо про попутні квести. Залишився, здається, ще трошечки нам залишилося.
Так, поговорили з жіночкою, у неї дитина купається в басейні. Дуже класно, що це не музичний фонтан, бо дівчинку би давним-давно бабахнуло б струмом. Так, і нам залишилось, здається, останнє. Це поговорити ось цим дядьком. Ще раз перевіряємо, чи немає ніде нічого не підсвічується, щоб просто впевнитися, що ми пройшли усі квести. Також хотів би сказати, що якщо ви не впевнені, що все пройшли, то заходьте на сторінку самого сендбоксу, там де вкладка з квестами. Якщо потрібно буде, якщо не зрозуміло і потрібно буде пояснення, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я більш розгорнуто відповім вам. Що ж, заходите в сендбокс, вкладка івенти, знаходите цю кімнату і побачите, скільки там вам єпешок зараховано. Нагадаю, що має бути 18 єпешок за 18 квестів, тобто по одній ЄП за один квест. Все логічно. Що ж, а на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися відео до кінця, і велике дякую, що не забули про вподобайку і написали коментар. А ми з вами зустрінемося у наступних відео.